Мені здається, що ми знайшли Петра. Це, напевно, точно Петро, а ну? Петро?
О, привіт, братан.
Слухай, де ти пропадаєш? Я тебе 2 тижні шукаю.
Я тебе довго не бачив.
Я тебе теж. Що ти робиш тут в цих преріях?
Та я тут собі гуляю, я займаюся спортом.
Слухай, сідай в машину, бо замерзнеш. Їдемо знімати відео для друзів.
Давай.
Тут зовсім ні душі, нікого. Ти бачиш це, Петро, це просто щось неймовірне.
Та, бачу.
Тут взагалі така тишина, що то просто страшне. Давай підемо туди і будемо знімати людям цей відеоролик і трошки поговоримо про Канаду і чому Канада – це пастка. Ви, напевно, себе запитуєте, чому я так далеко від'їхав від міста, щоб просто зняти цей відеоролик. А просто-запросто, щоб просто ви зрозуміли, яка Канада велика, які вона має великі прерії, великі місцини, просто все повністю незаселене і ні душі. І це все просто для мене і для Петра зараз. Ви собі просто на секунду просто уявіть, скільки місця Канада має і скільки тут ще є різних можливостей, щоб забудовуватися і розвиватися. Я хочу поговорити сьогодні, чому Канада є пастка для багатьох людей, і дуже багато людей масово повертаються зараз в Європу, і навіть деякі люди повертаються назад в Україну, бо вони дуже сильно розчарувалися в цьому канадському житті. Чому люди повертаються? Тому що людям дуже важко привикнути до цього життя. Людям важко усвідомити, що вони не бачать людей на вулицях, чи в центрах, чи в великих містах. Люди постійно всі десь по машинах чи по будівлях, немає нормально цього просто душевного такого спокою. Також люди не можуть привикнути працювати з 9 до 5 або взагалі по 16 годин в день, щоб просто прокормити свою сім'ю, тому що все дуже дороге, житло дуже дороге, щоб придбати, ціни на продукти виросли. І людям просто це дуже все дико і дивно, і вони просто не хочуть таке життя. Вони не хочуть просто ціле життя своє віддавати на роботи і сплачувати різні кредити. І від того починається в багатьох людей депресії, тому що люди постійно мусять Про це думати. І ніхто не гарантує завтрашній день нікому в тому житті. І деякі люди просто хочуть жити сьогодні, іменно зараз. А в Європі це набагато краще і набагато краще для багатьох людей просто жити в цьому такому більш європейському житті. А канадсько-американське життя — це точно не для всіх. І багато людей просто попадають в депресії навіть після першого місяця, 2 місяців, 3 місяців життя. Тому що в Канаді треба постійно, постійно, постійно щось робити, щоб мати якусь копійку і щоб мати кусок хліба на столі. Також в Канаді є така велика, велика дуже проблема, що багатьом людям треба працювати на мінімалку. І на мінімалку, щоб працювати, це дуже-дуже важко, щоб вижити і щоб нормально жити. І навіть на початку здавалося би, що треба вам просто платити за оренду навіть, і деякі люди навіть машину не хочуть купляти і не купують, і все рівно якось відчувається, що не вистачає цих грошей. А гроші в Канаді, для того їдуть люди в Канаду, щоб мати хоч якусь копійку в банку на чорний день і на майбутнє, звичайно, щоб мати нормальну пенсію, нормальне, як то кажуть, життя після 60 років. І коли люди бачать це все і працюють важко, і замащують свої руки за мінімальну зарплатню, де вони, наприклад, в Європі заробляли більше навіть за ту саму ж роботу, що вони заробляють тут в Канаді, то люди починають запитувати себе питання, чи справді мені ця Канада потрібна, чи мені треба так мучитися, коли я можу просто поїхати в Європу і набагато менше за все платити, ніж я плачу тут, і ще спокійніше жити і не переживати так, що мені треба кожен день бігти на цю роботу, щоб мене, не дай Бог, роботодавець не звільнив. В Канаду дуже багато приїжджають різних спеціалістів і дійсно вчених людей, вивчених людей, розумних людей. І я розумію, що ці люди не дуже так хочуть зразу працювати невідомо де, і вони пробують шукати роботу, і вони хочуть допомогти Канаді, бо вони є кваліфіковані спеціалісти. Але, на жаль, в Канаді дуже важко знайти роботу з самого початку по кваліфікації, по спеціальності. І від того люди просто шоковані, бо люди приїжджають сюди і думають, я хочу працювати лікарем, і вам лікарів не вистачає, або я хочу працювати адвокатом, і я не можу, бо мені треба затвердити диплом, мені треба це, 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 це. І це все просто людей відбиває цю охоту, розумієте, просто з самого-самого початку. І тому люди просто вирішують, а, нащо мені це, і нащо мені це, як то кажуть, взагалі здалося, якщо я можу поїхати в Європу, чи і в Європі набагато легше отримати, як то кажуть, і працювати по якійсь нормальнішій професії. Тому Канада свого роду це є пастка, тому що Канада, як то кажуть, відкрила двері, і одна з таких країн, в яку дуже легко попасти, було недавно і ще є до 31 березня. І люди приїжджають сюди Зовсім з іншими думками, а бачать реальність Канади, де дорогі ціни, важко отримати хорошу професію, важко затвердити свій диплом, дороге навчання, дорогі хати в майбутньому, навіть якщо ви до того доробите, щоб її купити. Також немає людей на вулицях, треба багато працювати, немає якось такого відчуття, де ви можете нормально собі з друзями проводити час і відпочивати, і набиратися великої і позитивної енергії. І тому для багатьох людей Канада дійсно стала пасткою, і деякі люди використали дуже багато своїх збережень для того, щоб сюди попасти, щоб просто зрозуміти, що ця країна точно не для всіх, і просто повертаються назад і починають наново всі свої збереження заробляти і шукають інше життя, як то кажуть, в інших країнах Європи. Тому перед тим, як ви їдете в Канаду, дуже сильно подумайте, добре зробіть дослідження. Дуже легко його зараз робити, тому що є дуже багато блогерів. Розумієте, колись, коли моя сім'я емігрувала в Канаду, Ютуба взагалі ще не було, і не було взагалі такої доступу до такої великої інформації, як зараз мають люди. Тому фактично вам дуже-дуже легко можна зробити навіть вибір по різних відео і по різній інформації, яку ви можете знайти в інтернетах, фейсбук-групах. Тому дуже-дуже добре читайте. І саме-саме головне, що ви повинні зрозуміти, що таке Канада. І яке тут життя, який тут смисл в цій країні. І себе запитати, чи це іменно то, що ви хочете, чи то саме, що ви шукаєте. І тоді ви зможете тільки бути дуже-дуже сильно впевненим, що ви зробили правильний вибір і ви їдете в Канаду. Але в кінці дня я знаю, що ніхто ніколи не буде знати своєї власної долі, якщо ви не попробуєте самі в першу чергу, і тоді ви тільки зможете, якщо ви попечетеся на своїх помилках, тоді ви тільки зможете зрозуміти, чи це справді для вас. Тому я нікого зовсім не відговорюю, щоб не їхати в Канаду. Я просто пробую вам дати різні такі пункти і більше через камеру, щоб допомогти вам зрозуміти Канаду, і, можливо, вам це допоможе. І це весь, як то кажуть, вся моя мета в цьому відео. В підсумку хочу сказати, що Канада в загальному є дуже прекрасна і гарна країна. Але Канада, так як і всі країни, має дуже багато своїх мінусів. І щоб ці всі мінуси побачити і зрозуміти, вам треба фактично, на жаль, побути тут і зрозуміти, чи ви зможете, як то кажуть, справитися з цією депресією, яку в Канаді дуже часто вона є зимою, тому що зими дуже довгі, і дні дуже короткі, і цей холод, і це все, як то кажуть, Трошки-трошки деколи починає робити свою роботу на ментальному стані. Також в Канаді не є так легко знайти роботу, навіть на ту ж мінімалку, через яку люди навіть не хочуть і працювати, і повертаються. Багато людей просто чекають в чергах, щоб отримати таку роботу, таку, можна сказати, не професію, а більше як роботу, щоб платити рахунки і просто виживати, щоб не залишитися на дворі. Але в загальному, якщо дивитися на Канаду, вона дуже простора, вона дуже вільна і дуже велика. І тут можна собі дійсно знайти свій спокій і безпеку. Це дійсно такі речі, що зараз в світі не купиш ні за які гроші, і в загальному світі така нестабільність є всюди. Ну, в Канаді можна ще її знайти. Головне не лінуватися і головне бути в першу чергу впевненим, чи ця країна для вас, чи це життя для вас, чи ви дійсно мрієте жити в Канаді, чи ви, може, ціле життя мріяли жити в Америці, і тут вам просто відкрилися двері, щоб попасти в Канаду, і ви собі думаєте, а, Бог з тою Америкою, їдемо в Канаду і будемо пробувати, бо це подібне. Як би ви не думали, як би ви, може, не дивилися багато досліджень різних в інтернеті, так, Америка і Канада має дуже багато подібного, але Америка і Канада є дві різні країни з дуже різним менталітетом на багато різних речей. І щоб це зрозуміти, також треба побувати в цих двох країнах, щоб могти це все рівняти. Я був в Америці, я був в Канаді, і повірте мені, я багато чого плюсів побачив в Америці над Канадою, і також багато є плюсів Канади над Америкою. Тому не думайте, що Канада – це ваша мрія дитинства, що ви колись були, думали, мріяли попасти в Америку. Канада не Америка, і пам'ятайте про це, і задумайтесь про це. А так, я думаю, що я відкрив в цьому відео дуже багато різних пунктів цікавих, і ви щось для себе нове взнали. Прийшов час, друзі, закінчувати ще одне відео. Відео, надіюся, вийшло цікавим, і особливо те, що ми поїхали так далеко в ці прерії, і що ви трошки побачили трошки інший район, іншу різноманітність. Бо тому що це дуже важливо в любих відео, і чим більше всього іншого, чим більше природи, чим більше якихось ракурсів, пейзажів ззаду мене, я думаю, що це тільки для вас є бонусом. А якщо це не є для вас бонусом, то я вибачаюся, бо я дійсно дуже-дуже сильно працюю, і це не дуже легко кожного дня створювати ці всі відео, при тому, що я ще в університеті працюю на повну ставку, я фактично працюю 80 годин в 2 тижні, 160 годин в місяць, і це зовсім, зовсім не є легко. І це просто так, хо! Що Петро робить? Петро! Що ти робиш? Ну, почекай на мене! Почекай на мене, почекай! Почекай на мене! Вкрав мою машину, треба бігти, щоб я тут сам не лишився. Щасливо, до наступних відео з вами, друзі!